Доброго дня всім! Навколо нас золота осінь, правда? Ви милуєтеся е, безхмарним небом, ми милуємося золотими барвами, якими вкрилися наші дерева. І дякуємо Збройним силам України, що можемо вільно це спостерігати і насолоджуватися осіннім гарним погожим днем. І сьогодні четвертокласники підготували для вас невеличке свято осені. Вони надзвичайно переживають, хвилюються. Тому, будь ласка, будьте уважні і підтримуйте їх своїми оплесками. Отож, розпочинаємо наше свято.
Дуже раді, дуже раді ми вітати всіх запрошених на свято. А яке саме свято, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Пані вродлива і жовтокоса йде по землі і жовтіють покоси, там, де в стовбок виростають грибочки, їх ховає капелюх, мерщій капелюх під листочками. Чоло прикрашає вінок з калини, вплетені в нього аїсти, жоржини. Тихим мить вона приїжджає у вирій далекий із рідного краю, щедрі дарунки дарує вона. Що це за пані така чарівна?
Осінь!
Осінь!
Чи любите ви цю пору року?
Любимо!
Журлива музика заграла і закружляла вальсі листи, в країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста.
Відкриваємо завісу ненароком, зазираємо в осінню пору року. Вона тоді буває чарівна, коли стає золотокоса, отож запрошуємо в осінь.
Хай буде усім затишно з нами, хоч за вікнами дощик шумить. Поговоримо про осінь віршами, і хай музика ніжно звучить.
Пісенька весела, хай як дощик ллється, осінь нас почує, щиро усміхнеться, завітає в гості, ми її зустрінем і у дружнім колі всі разом спочинем.
Вже осінь, як художник, і срібний дощик, і вранішнього сонця апельсин. Мов веселкові барви, бере у руки фарби і створює нам тисячі картин. Уже фарбує осінь берізові коси, все кольоровим стало на землі. Та не веде в оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово, навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Малює осінь нині нам річку синю синю, і Червоні гороби, оранжевий листочок і жовтий пелюсточок, блакитний дощик падає з хмари. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово, навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Фарбує осінь берізу довгі коси, все кольоровим стало на землі. Та не веде оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово, навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки має про запас. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово, навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки має про запас.
Як дізнатися усі, що пройшло осіннє свято, жовте листячко кружляє і доріжки виставляє, хмарки в небі пропливають, холодним дощиком лякають, вже у теплі краї відлетіли журавлі, люди врожаї збирають, вітаміни запасають.
В золотій кареті, що з конем грайливим, проскакала осінь по шляхах та нивах, як помандрує по лісах з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берези стануть золоті, і ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь.
Люба пані осінь, в гості тебе просим, тільки не барися, швидко тут з'явися.
Добрий день, добрий час, рада, друзі, бачить вас. Я, осінь золота, прийшла до вас на свято, всім я принесла даруночків багато. Дарую вам калинку намисні, пишний коровай і квіти променисті. Не сама до вас прийшла, я синочків привела, як їх кличуть, відгадайте. У південний край землі відлітають журавлі, шкільний дзвоник знову лунає, як і місяць наступає.
Вересень.
Кличуть нас ліси, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць.
Жовтий.
Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів від листя сад. Що за місяць?
Листопад! За вікном буває дощик дріботить, а буває сонечко всміхається, та у нашій залі скрізь веселий сміх, бо вже свято наше починається.
Хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається. Свято барвів, свято квітів, все як навесні, лиш журавлик з нами попрощається. Скажемо йому ми прощавай. Щедра осінь нам дарунки принесла, листячко осіннім з нами грається, осінь мила і привітна чарівна, нехай наше свято починається, хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається, свято барви, свято квітів, все як навесні, лише літо з нами попрощається, скажемо йому ми прощавай, хай лунають, хай лунають радісні пісні, листям золотим земля вкривається, свято барви, свято квітів, все як навесні, лише літо з нами попрощається, скажемо йому ми прощавай.
Я звуся Вересень, квітую вересень. Ваші прадіди, бувало, мене зовсім сивним називали. Маю друзів я багато, і сьогодні всі вони будуть нам допомагати мандрувати восени.
Вересня щедра рука, заходьте ви до нас, яблуко труситься з гілок, повно портфелю сорок. Зірва виноград, нас вересню рад.
Возить вересень комору, кавуни і помідори, спілих яблук, груші, сливи, цілі гори натрусив, кажуть гарбузи, на машину і вози йде до саду, де, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт, за турботи заробіток.
Гриби. Як мене?
Жовтень, так мене назвали, бо все кругом жовте стало. Маю пензель чарівний, маю пензель золотий, розфарбую все навкруг золоті ліс і луг.
Тихо.
Жовтень входить гаєм, ліс думкою геть горить, дуб нахмурив ніс стоїть.
Вітер.
Березка не потоком стала, наче золото.
Вітер.
Вона вона над року, їй косіться за віком. Осінь на лісі фарби розбавляла, пензликом тихенько листя малювала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, у красі осінній тільки дуб зелений. Очищає ясно, не сумуй за літом, глянь, усі дерева в золоті одіти.
Згадуй.
А я холодний листопад, всіх у хату заганяю, птахів дорогу відправляю, зриваю листя з дерев, зимою вас вітаю.
Птахів зимою вас. Листопад.
Листопадом мене називають, бо листочки з дерев опадають, і всі дерева вже стоять вже голі.
Ой. Нашумілись.
Нашумілося за літо доволі. Черв'ячки і мурашки поснули, жабенята сховалися у мулі, і темні хмари по, по небу повзуть, осінні і осінні дожді нам несуть.
Черв'ячки.
Листопад, падав лист, сад, вітер свист, до саду листопад, підмітати тихенько сад.
Тихий сад. Віт. Ходить. Баб.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, за моря в краї далекі, влетіли вже лелеки.
Жовтий.
Хмари небо затягли і вітер віє за гори.
Вітер.
Вас перевіримо, наскільки добре ви знаєте осінню пори року і проведемо з вами вікторину.
Які ви знаєте осінні?
Які ви знаєте, які осінні місяці ви знаєте?
Які осінні місяці ви знаєте, діти? Добре.
Коли день дорівнює ночі. День дорівнює ночі двадцять четвертого вересня.
двадцять четверте.
О!
Як називаються птахи, які залишаються зимувати?
Правильно.
Зимуючі.
Зимуючі. Як називаються птахи, які відлітають у вирій? Перелітні.
Як називають осінню пору, коли погода
Стоїть так, як влітку.
як влітку літає і літає багато павутиння?
Як називають погоду, коли літає багато павутиння? Бабине літо, молодці.
Коли від нас летять осінні качки, коли замерзають ріки.
Коли
Куди зникають на зиму жаби? В глибину під камені.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими. І у полечку, і в лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали. Ходить осінь по стежинці, пензликом малює, і красу свою чарівну щедро так дарує, і красу свою чарівну Щедро так дарує.
Чи знаєте, діти, що принесла вам на свято? Із садів, полів і грядок, повний кошечок загадок. Мене смажать, мене варять, хоч отрутою і кроплять, всі мене їдять і хвалять. Звати як мене?
Так?
Картопля.
Темні я живу, темні я живу в коморі, а коса моя на дворі, гарбузова я сестриця, а всі звуть мене.
Морквиця.
Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові, ми зростаємо рядками, люди звуть нас.
Буряка.
Буряка.
Бос, мов танк, я на городі, повз на годині і загруз, та чомусь мене в народі звуть не танк, а я.
А я гарбуз.
Я на грядці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню усі знають, хто я.
Диня.
Я красивий і кругленький, маю боки червоненькі, люди всі п'ють і до страви додають.
Із мене п'ють.
Найповажніший сеньор, звусь я просто.
Помідор.
Помідор.
Кажуть, що хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проліте.
Цибуля.
Цибуля.
Овальну форму маю, на городі виростаю, газдині мене консервують і рагу смачну готують. Я фіалковий пан
Баклажан.
Жан.
овочі чудові, їх вживають для здоров'я, щоб здорові ви були, всі вони для вас росли. Кожен смак і користь має, людям силу добавляю.
Діти традиційно восени заготовляли овочі, якими поповнювали вітамінні запаси взимку. Традиційним салатом в українських родинах завжди був вінігрет. І сьогодні наші четвертокласники його приготують.
Готував для вінігрету картоплю.
Так.
А я для а я приготувала для винограду квашену капусту.
Кажи, а я? Квашені огірки. О, бачите, як діти наші готували, що нам навіть не вміщається. Мусимо більшу миску брати. Бо всі будемо ласувати.
А я для винегрету приготував фасоль.
Висипай.
Вітамінів. Це цибуля. Дівчата наші, як майбутні господині, зараз перемішають салат. Осінь підходить і Настя підходить. О! Тепер дай Насті. А ти тримай. Все, поставте.
Щоб його зіграти, треба олію, це правильно. Потім не співати, закінчувати краще поглянути.
Підтримайте, люди, низький уклін, щастя і здоров'я зичу вам усім.
Сьогоднішній наш захід, діти, відбувся завдяки тому, що ми маємо відважні Збройні Сили України, які забезпечують нам щасливе дитинство тут, на західній території України. Тому ми не можемо не згадати про тих, хто береже наш спокій. Збройні Сили України!
Це сила!
З С У!
Це клас!
Ворога з України проженуть всі враз! Слава героям! Слава нації! Слава Україні!
Героям слава!
Листячко осіннє, листячко красиве, осінь так розмалювала, все навколо інше стало, осінь так розмалювала, все навколо інше стало. Листячко осіннє.